Ми вже бігли до кораблика, щоб їхати назад, і по путі нам попався Бріунський медитеранський Garten. І все, і облом. Йдемо, дивимося медитеранський Garten, в якому 170 дерев, чагарників. Дуже багато чого гарного. Він був заложений на 17 квадратних метрів в 2007 році. About 85% of plants on our planet depend on animal population. The same flower smells different to other types of insects. Тут набудували готелів для інсектів. І це один із них. Якраз цвіте апельсинове дерево. Не часто вдається побачити таке. Поруч мандарина, і тут такий запах такий дуже-дуже приторний, солодкий. І ще якесь цитрусове поруч. Ще не почало цвісти. В будиночках хтось посадив японські банани. <laughs> Я ніколи не чула, що в Японії є банани. Японська банана, бачите? Такого дерева ще не бачили. І не знаємо, що це за голки. Чи це... Так, це голки. Десь 30 сантиметрів з довжину. І такі, знаєте, на пробу як леска. Я думаю, навіть можна порізатись. Може, якщо його обійти і знайти якусь можна надпись. Тут їх так багатенько, цих квіточок. Чи вони самі виросли, чи відносяться до цього парка, не знаю. Знімаю, бо гарно. Юка глоріоза. Юка пальми продається як кімнатна рослина. European Smoke Tree. Я такі рослини бачила у нас в садах. Вони цвітуть, а потім вони стають такі, знаєте, як волохаті. Тут вони вже як дерева, а в Равенсбурзі я бачила їх як чагарники.
Від вітра потримаю. Такі листочки, такі цвіточки. Юніпа гревілея, Австралія. Ну, це я точно ще не бачила. І які вони? Так, як голки. Сад невеликий, але ми втомилися, ми вже пройшли сьогодні багато, багато так кроків. Каліфорнський бор. Монтерей пін. Каліфорнійська сосна, <laughs> така сама, як і європейська. Травень місяць, скрізь цвіте жасмін, скрізь благоухає. <laughs> Дуже гарно пахне. А тут мій рай, трав'яний сад. Всякі орегано, різні ромашечки. Ой. І пахне не передати, не передати, як тут смачно пахне. Якраз цвіте тюм'яна, він цвіте не тільки в таких ботанічних садах, він цвіте в Хорватії скрізь, на склонах, вздовж дороги. А тут прям стояти неможливо, тут такий запах дуже інтенсивний. Злаки посадили. Можеш дітям щось розказати, показати влітку. Різноманітний часник. І фіолетовий, і розовий. Різні види розмарину. Посередині оце така зелена травичка, це лаванда, яка ще не зацвіла. Влітку колись буде цвісти.
Ох, як тут гарно, як тут пахне, як тут не передати чудово. Мені чомусь згадується Греція, там дуже багато меду з тюм'яна продавали, саме з цього цвіту. Там також часникові якісь рослини. Акація дзільбата лінк мімоза. Це та сама мімоза, яка цвіте жовтим кольором на 8 березня. А зараз в неї вже плоди з'явилися. Вона така ніжна, ніжна. Таке здоровецьке дерево. Дивіться. А це гінкго білоба. Я вже знімала, в мене є шорт на каналі. Вони такі золоті, жовті стають осінню, ці дерева. Японська якась пальмочка. Багато пальмових тут насаджено в цьому кутку цього парку. Юка глоріоза варігата. Агаве саміана ото екс сальм дик чи дук. Ще якась пальма. Калоседрус текуренс флорін. Ципреса. Ми завжди це бачимо в такому маленькому кущику. А зараз такий великий кіпр. Листя і яке височенне дерево. Якщо йому дати рости і не обрізати. Сильва Квін. Це також дуже відомий чагарник, який скрізь можна побачити тільки маленьким на клумбах десь. А тут він може 2 метри в висоту. І не знаю скільки, 4-5 ширину. Калістемон. Також австралійська рослина. Чагарник величезний.
З такими ось плодами. Де таке можна було побачити, я ще ніде не бачила. Сніжна груда. Viburnum opulus roseum. Великий-великий чагарник. На цьому наша невеличка екскурсія в ботанічному саду острова Бріоні, Велике Бріоні, закінчилася. Ми йдемо далі до нашого корабля. Це колись була Сант-Антон церква. Не знаємо, в честь якого Антона названо, але ж зараз йдемо і подивимось. Алтар стоїть, віконце є. Знову бачимо тварин. Пасуться собі так спокійненько. Летно кіно. Влітку тут ходили в кіно за радянських часів чи за часів Югославії. Я спочатку думала при вході, що оці валуни ліворуч, що це і є форт чи залишки того форту. Отам сцена видно і екран. Церква Святого Рока, Рохускірч, von 1504, 1504 рік. Тут для дітей зробили Jurassic Park. <laughs> Да. Research of Brijuni. В цьому кастелу там справа є гарне кафе. І ми хочемо туди завітатися і попити капучинку, правда, Міша? Ніколи не получаю відповіді.
Була чудова прогулка по національному парку Бріуні, ноги гудять. І зараз підходить наш кораблик. Ми сідаємо в нього і вертаємося в Фазани. Якраз як ми зробили круг, почався дощик, все по плану. <laughs>